Вистачило. Діти, можливо, є краплинка? Зайва хтось? Так, хлопці, у вас має бути ага. Давай я допоможу. Так, пишемо, записуємо на краплиночці свої ідеї. Я друг гідросфери, тому що. Чому ви? Так, ну, можете підписати, можете не підписувати, можете як анонімний друг. Так, і що знайшлася? Тобі, Дмитре. Так, будь ласка. Так, можете навести більш ніж один аргумент. Я вам підкажу наперед, що це буде більш ніж один аргумент, одна краплинка до вашої скарбнички. І хто вже справився, може закріплювати ці краплинки на глобусі. Я буду так от до вас підходити, і ви будете планеті дарувати свою краплинку щирості, добра, відвертості. Так от, відповідно, я вірю, що ви відповідально будете ставитись до довкілля, до води. Так от, відповідно. Так. Так, будь ласка, добре. Добре, Єва вже справилась. Ми закріплюємо свою краплиночку на нашому глобусі, так, прикрашаємо його. Він залишиться вам на пам'ять. Ну, конструкція недосконала, але... Так, добре. Угу. Так, ще. Все? Угу. Так, добре, добре, добре. Так, от можете трошечки роз'єднати, щоб гарно зачепити. Можете краплиночки. Ось так. Угу. Можете озвучити, будь ласка, озвучуємо, хто вже повісив. І скажіть мені, будь ласка, я друг гідросфери. Чому, Юрій? Що ти написав на своїй краплиночці?
Тому що я не забруднюю воду.
Тому що ти не забруднюєш воду, добре. Так, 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 будь ласка. Чому ти друг природи?
Тому що без гідросфери би не існувало життя на землі, і я зобов'язана допомагати гідросфері.
Так, ну, дуже відповідальне рішення. Так, ще. Хто хоче поділитися своєю думкою? Арсене, будь ласка.
Я друг гідросфери, тому що я економлю воду і не забруднюю.
Так, добре, економія води, це дуже правильно. Зверніть, будь ласка, увагу. Ми маленькі, але ми можемо багато зробити для нашої планети, щоб ту краплиночку води доступної, так, от відповідно, зберегти і примножити. Адже після нас теж будуть жити люди. Павле, щось добавиш?
Не забруднюю.
Не забруднюєш, це дуже добре. Хто вже справився, будь ласка, попрацюйте своїми краплинками. Добавте собі по краплинці за один аргумент, так от відповідно. Дякую. Хтось прокоментує ще? Дмитре, хочеш сказати? Ні. Добре, але ж ви зможете думки своїх друзів прочитати на цих краплинках, на цьому глобусі. І це буде дуже-дуже гарна вам історія, адже ви будете обговорювати цю подію, думати, правда ж таки, і... Ой, вибачте, трошечки. Так. От бачите, яка планета? Ми додали їй тих краплиночок і зробили її більш дружньою для нас. Так. Віталію, може, щось добавиш?
Так, я друг гідросфери, тому що я економлю стараюся до води.
Добре, і це дуже відповідально, правда ж таки? Так, всі справилися з завданням?
Так.
Так. Катерина, ти можеш теж підбігти і самостійно зачепити свою. Так, Емілю, можеш щось сказати? Ні? Ні? Добре. Я вірю, що все ж таки ви доповните ці краплинки, ви можете їх дописувати своїми обіцянками гідросфері, так от відповідно. І що ж? Додали краплинку в свою краплинку. Так, добре. Вправа четверте, я друг гідросфери. Будь ласочка, оберіть свою краплиночку і опрацюйте цю сторіночку. Скажіть мені, будь ласка, ми з вами ставили на початку уроку питання. Яке значення води для людини? Хто дасть відповідь?
Людина не може жити без води, вода надає людям сили і змогу життя.
Так, добре. Як людина використовує воду? Будь ласка, Яна.
Приймаю душ або ванну і готую їсти.
А ще? Святослава.
Використовую на фермі для того, щоб поливання рослинності.
Так, ще можливо.
Ще?
Багатьох професій потрібна вода.
Так, дякую, дякую за відповідальність. Чи завжди гармонійні стосунки у людини з гідросферою, Софія?
На жаль, не завжди, тому що люди багато забруднюють воду і навіть самі цього не розуміючи, вони їй шкодять.
Так, цілком правильно, таке буває. Ще можливо. Хтось хоче поділитись думкою. Але знаєте, Денисе,
На мою думку, людині буде важко мати гармонійні стосунки з водою, тому що людина старається зробити для себе все якнайзручніше, а для цього, на жаль, витрачається багато води.
нам потрібно поміняти свідомість, правда ж таки? І ми на порозі вже цього. Добре, дякую, але не все так погано. У нас є ви, молоде покоління, яке дружньо ставиться до довкілля і працює над цим. Це не просто, правда ж таки. Ну, але добре, я хочу побачити, наскільки комфортно вам було працювати, наскільки вам було зрозуміло, наскільки вам було цікаво. Ми зараз в один момент, або якщо ви зрозуміли ці питання і можете пояснити, піднімаєте пальчик вгору. Якщо зрозумів, але є питання, плескаєте в долоні, вибираєте один тільки знак, і якщо потрібно допрацювати, тупаєте ніжки. Так? І так зараз кожен з вас зробить, вибере певний сигнал і просигналізує. Раз, два, три. Так, дякую, дякую. Мені було дуже комфортно і приємно з вами попрацювати. Що ж, краплинки ви зібрали, відповідно, і ви можете їх конвертувати в оцінки, повідомити своєму вчителю географії, обговорити з ним урок і, відповідно, отримати оцінку з записом у свій електронний журнал. Ну, я не могла не задати домашнє завдання. Але трішечки почитайте підручника, трішечки розв'яжете ще задачку, ну і виберете завдання, яке вам найбільш, найбільш цікаве. Але скоро канікули. 8 червня вже такий день, який варто було б відмітити. Тому я вам подарую такі невеличкі купони, де ви там трішечки попрацюєте словником англійської мови і отримаєте бонус на поїздку. Ну, нічого, що та поїздка буде віртуальною, можливо, так? Але тим не менше це збудить ваш інтерес. Так, чи сподобалась вам мандрівка? Так, добре. Так, ну не знаю, можливо, ви знайдете спонсорів і решту квитка вам вони оплатять, і ви справді помандруєте.
Реально. Прочитайте текст на моніторі. Якщо знайдете в лісі джерело, збережіть його. Воно дає початок великим річкам. Послухайте голос малих струмків і річок, може, вони просять про допомогу і задихаються у сміття, витрачаючи воду Арсена. Знайте, що кожна краплинка, яка пішла в стоки, пройшовши через колоду води, повернеться до людей через сотні тисяч років. Я щиро дякую вам за допомогу, за підтримку, за роботу. І я дуже хочу, щоб ви приїхали до Волині, відвідали Світязь і обов'язково трошечки відновили свої сили і здоров'я своєю улюбленою вчителькою географії, якій теж дуже дякую, і посмакували волинськими солодощами. Будь ласка, поділіться і посмакуйте. Дякую, до побачення.